двадцять другого квітня світова спільнота відзначила День землі. З цієї нагоди наступного дня в суботу у Калуші відбулася екологічна акція, метою якої стало прибирання озера, що на вулиці Долинській на виїзді з міста. Особливістю прибирання стало те, що крім активної калуської молоді, до нього долучилася молодь з обмеженими можливостями. Екологічну акцію з прибирання озера, що на виїзді з Калуша, зорганізувало управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури та спорту міської ради. До неї долучилися такі молодіжні організації, як Українська молодь Христові, Спілка католицької молоді, Молодий рух та молодь з особливими потребами. Усього близько п'ятдесяти учасників. Отець Микола Крушець розповів, що прибирати прийшла зазвичай християнська молодь, яка щосуботи збирається у нього на парафії. До речі, у вербну неділю відзначили Всесвітній день католицької молоді.
Бог створив цю землю нашу, так? Але ми є відповідальними за неї, за чистоту землі. Через те, що, як ми бачимо, як молодь активно долучається до цього прибирання, закликаємо жителів міста Калуша не смітити, не бруднити наші водойми, луки, ліки, ліси. Для того вже є все, є сміття, сміттєві баки, є кульочки сміттєві, де можна пакети все збирати. Кожен має машину, що можна це все вивозити, щоб не забруднювати, оскільки якщо так далі будемо робити, то що нас чекає, а що буде чекати наших дітей та внуків.
У той день було сонячно і прикро було спостерігати, як на березі красивої водойми, де можна у вихідні так гарно провести час на природі, молодь знаходила різне сміття та непотріб. Серед знахідок були старі туфлі, виловлені біля берега, і навіть цілком добра сокира, яка може згодитися у господарстві.
Що стосується сміття на даній, на даній території, то воно таке, можна сказати, досить широкий асортимент має. Тут можна знайти, починаючи від пластикових бутилок, недопалків, цигарок, закінчуючи жіночими засобами гігієни. Тобто трохи дивно, що люди викидають це все сміття на тому місці, де вони будуть відпочивати. Звичайно, коли люди, які зазвичай смітять, розкидають своє сміття, за собою не, не прибирають, вони дивляться, що хтось за них прибирає то сміття, і у кого є совість, то, відповідно, вже також або сам починає якось приєднуватись до прибирання, або каже знайомим, що так не треба робити, відповідно, сам цього не робить. І хотілося б подякувати місцевій владі за те, що надала нам мішки для прибирання, рукавиці та нас допомогла нам технічніше організуватися.
Також обурювало те, що за здоровими людьми, які після себе звикли залишати сміття, його прибирають молоді люди з обмеженими можливостями.
Найбільше мене вразило е, велика кількість пляшок, які вкривають траву, квіти чудові, тепер весняні. І Ці, ця трава вже під е, тиском пляшки вже ніколи не, не буде рости. Ми, звичайно, не проводимо таке настільки активне дозвілля, настільки не танцюємо і не співаємо і не вживаємо алкоголю. Тому наше дозвілля є більш продуктивним, більш духовно насиченим. Тому ми згодилися на цю акцію і приємно вдячні за приємні спілкування з друзями і також за чудові перебування на природі. Це надихає на творчість.
Кажуть, що суботник – це коли ті, хто ніколи не смітять, прибирають за тими, хто ніколи за собою не прибирає. З кожною такою акцією активна молодь намагається достукатися до совісті калушан, спонукаючи їх своїм прикладом дбати та відповідати за довкілля. Врешті було зібрано більше п'ятдесяти мішків сміття. А подякою всім, хто долучився, став пікнік, зорганізований отцем Миколою Крушицем.